Добрий день! Сьогодні хочу показати рецепт тіста на карася на літо, який самі китайці вважають бездоганним чи перфектним. І цей, ну звісно, сюди входить китайські тіста, китайський глютен, китайський метод риболовлі, який у нас називають херабуною. Е, тісто білковий пиріг, тісто світовий карась чи нестримний кльов, глютен китайський, який потрібен для того, щоб зробити насадку на протяг. Ну і там повідці в мене китайські з гачками шостого номеру, ну якраз такі як невеликі, вони дуже легкі, як на літнього карася саме те. Зараз спробую замісити просто, як це зробити просто, навіть для тої людини, яка ніколи цього не робила, і отримати дуже класну насадку. Тож, беремо це тісто. Я не буду морочити голову, що там база, що механіка. Тісто. Без горки, без вершечка. Дві мірки тіста. Глютен. Китайський глютен, звичайний китайський глютен, наш вітчизняний чи європейський не підійде. Одна повна мірка. Добре вимісити. Вода. Додаю чотири мірки води, тому що буде четвертою міркою це тісто, коли настоїться. Перемішую. Добре вимішую. Ось така річ рідка вийшла. Треба дати постояти. Хвилини три-чотири літом достатньо. Тісто трошки настоялося. На вулиці хоч і день, але темно. Такі у нас зараз погода стоїть. Так, настоялося. Протер, звичайно, мірний стаканчик.
Додаю рівно одну мірку чорного карася, нестримний кльов, світовий карась. І перемішую. Це тісто вбере вологу, останнє тісто, остання суміш. Вбере вологу і дасть осипання. Ось перемісив, вимісив, не вимісив, розмішав. Даю настоятися ще хвилини три-чотири. Постояло три хвилини, тісто м'яке, дуже легке, дуже легке тісто. Мені його треба зібрати з тарілки такими от легкими розтираннями, не стисканнями, так не потрібно. Злегка розтер, тарілка чиста, витиснув повітря. Все, тісто готове для насаджування. Ну, волокна можна показати, вони там є. Їх в достатній кількості, але тісто живе. Тут глютен не вбиває тісто, тому що тісто буде насаджуватись на протяг. Зараз ще покажу, як насадити. Якщо у вас є магнітна тарілка, оце магніт. Беремо гачки, по одному краще. Ложимо гачок на магніт. Тісто кладемо зверху. Протягуємо. Ну, це завелика, можна трошки зняти. Ось така насадка. Другий гачок. Оце ідеально, як на карася. Це протяг. Нема в мене колби, покажу, як він буде в тарілці. Тісто тримається і буде триматися дуже-дуже довго. Насадка зовсім легка, карась її просто втягне. Я рідко ловлю на протяг, скоріше рідко ловив, зараз я займаюся китайським, вивчаю його доскональніше. І ось чому китайці ловлять дуже багато карася. Дивіться насадку. Я її бовтаю. Насадка на гачку. Не злітає. Так, я зніму. Якщо у вас немає магнітної тарілки, переверніть тарілку, звичайно, покладіть на неї гачок. Ось те ж саме. Можна і без магнітної тарілки все це робити.
Ось на така насадка. Знов тримається. Ну, скільки можна бовтати, ви розумієте, що вона буде триматися і довго триматися. Ось такі шматочки, легенькі гачки. Карась просто втягне. Так, можна зробити так, ще. Можна от взяти і просто необхідну кількість з кульки отак от вицарапати. Теж буде працювати. Ну, гірше трошки. Можна зробити так, якщо багато дрібної риби в ставку. Ось зробили на протяг і трошки обтиснули, щоб дрібна риба не встигла вчепитися в тісто, поки воно падає. Тісто розкриється і буде точно так же працювати, і буде легкою насадкою. Трошки гірше, але он працює, тримається. Ну і в принципі можна просто зробити кульку. Тісто легке. Але в цьому випадку насадка буде набагато важча. Їй потрібно буде, ну дивіться, потрібен буде час, щоб вона розкрилася, і триматися вона буде трошки гірше. Але буде триматися. Ось так треба розкривати можливості китайського тіста, яке створено для, в більшості випадків, ловлі на протяг. Цей глютен виключно для ловлі на протяг. Якщо все зробити правильно, рибу важко не спіймати. Якось так. Дякую.